Так, добрий день. Вирішив зняти коротеньке відео, що на що прищіплював. Прищепив на ківі, з агромаркету прийшло одросток. І я його кусочок прищепив одну почку. Наче трошки росте. Це зав'язалася актинідія. Тоже в агромаркету заказував. Це на вишні. На вишні черешенька. Ну, вже вона отплодоносила, об'їли. Рання майська. Так, а це трошки черешня пізніша, дика. Це гроза прищеплена на в народі кажуть шипшина, ружиця, таке щось. Це прищепив. Це маленька теж черешенька на вишеньки. На абрикосі абрикоса теж сильно росла, вона такі слабенькі. Така пішла абрикоса. Так, що тут у нас ще? Ну, це груш чи яблунька на яблуньки прищеплена. Пішла рости. Тут на цій груші у мене вже сортів з десять, мабуть, якщо не більше. Ну, ця вже пішла рости. На яблуньки то теж яблучка всякі. Тут росте яблучко. Так, ну тут абрикоска на аличі, абрикоска на аличі. Це така вже. Нема в мене малий город, двір малий. А це черешенька теж на аличі пішла. Перший раз вийшло, бо не получалося на аличі. На, на вишні черешні щіплював, а тут не получалося. Це перший год получилося.
Так, що тут у нас? Ну, це бузок, сирень. Це білу прищепив. Тут у мене вже і панська, і, і така розова, і фіолетова. То тут уже все пішло. Так, вже чотири сорти. Так, ну тут персик на персикові. Оце, це червоний персик, а це інжирний. Інжирний ось такий плоский, він трошки круглуватий. Так, що ще у нас тут? Ага, смородина. Смородина привита на золотистий. Ось тако пішло воно. Чорна смородина на золотистий. Оце золотиста. Так. Що тут ще? А, хочу горіха. Зрізав старий горіх. Хочу виростити, від корня пішов. Одросточок та хочу укорінити, бо сильно крупний горіх, жалко, щоб сорт не пропав. Так, що ще? Це яблунька прищеплена. Тут в мене сортів теж штук п'ять чи шість. Golden Delicious. О, поприщіплюваний. Тут все пішло рости. Так, ну наче видно. Все росте. Окуліровкою. В общем, яблунька на яблуньки. Так, тут що у нас? Ну, тут росте з кісточки в мене гранат. А це на айву прищепив грушу. Ось одна і це друга прищепив. Тоже прийшла з інтернету агромаркету. Так, ну це черешеньку прищепив на черешеньку. Вже родить, тут теж сорти. Тут жовта, тут розова, тут продовгуваста, тут теж жовта, тут розова. Ну, це шовковиця на шовковиці. Шовковицю вже прищепив год п'ятнадцять назад. Ну, крупна на, десь на, на спічечну коробку. Ось є такі шовковиці.
О, такі здоровецькі. Сама шовковиця. Ну, я не знаю, що покажу. Отака. Вже стара така, от п'ятнадцять-двадцять. Так, ну це тут. Це в мене тут мигдаль. А це яблуньку прищепив карликову тут. Тут теж сортів чотири чи п'ять. Прищепив. Тут наче видно. Так. Тут на аличі чорна абрикоса прищеплена. Ця сливка тут теж вже на кожній гілячці другий сорт. О, це тут цей год пропав, звісно, мигдаль був на китайській вишеньці. Мигдаль декоративний, красивий, то що цвіте. Кажуть, у нас на нього сакура, ну він вважається мигдаль. Мигдаль декоративний. Так, це тут сливка, на сливці мигдаль. Їстивний мигдаль. О, це такі сливки. Крупна така слива. Ну, це ще зелена аронія. Аронія зелена. Так, тут. Тут мигдаль ось вигнався за рік. За рік ось такий. На абрикоски мигдаль. О, ну це кизил. Так. Це йошта. На йошті я ще не пробував нічого прививати. А, ще є у мене нектарин. Нектарин на абрикосі. Ось трошки зав'язалося тройний плод нектарина. Ну і абрикоса це рання. О, на шовковиці. Шовковиця біла, чорна. О, і розова. Все пішло, все росте наче. Слава Богу. Ну, виноград ще зелений.
Так. Так, на аличі. Ой, на аличі у нас теж мигдаль. Мигдаль такий прищепив. І теж чорну абрикосу. О, ну це черешеньку прищіплював. На черешеньки вже об'їли. О, різні сорти.